Ногами, руками, головою, стрибками та латиноамериканськими па жителі міста борються за життя маленького Аскольда. Привернути увагу небайдужих, об'єднатися та допомогти вирішили показово, гучно та на позитиві. Це, за словами організаторів, найбільш дієво.
Приємно те, що всі взялися за руки міцно. І я думаю, що сьогодні ви побачите те, що ми зробили. Я думаю, що в нашому місті ця дитина, вона, от здається, ми робимо для нього добру справу, да? Там збираємо кошти, хочемо допомогти, але насправді його тато великий молодець, тому що він об'єднав все місто і всі рухаються на допомогу для нього.
Заводити публіку вирішили танцювальною фітнес-програмою, яка дісталась Україні з Сполучених Штатів. В її основі мікс латиноамериканських та популярних у світі ритмів музики.
Сьогодні ми будемо використовувати дуже багато стилів танцювання. У нас є дуже багато треків. Будемо виражати, я буду заставляти виражати емоції, характер, усмішки.
Скриньки для збору коштів довго не пустували. Заодно рівняни долучились і до дерева побажань Аскольду. Свій внесок зробили і ми. Бажали найголовнішого – видужати. Засвідчили все, ніби за протоколом про доброчинність, відбитками пальців. Такий флешмоб не перший благодійний захід. До прикладу, цими вихідними у Рівненському облмуздрамтеатрі відіграли виставу «Тіні забутих предків». Вилучені за квитки кошти передали родині. Як то кажуть, з миру по нитці і, дай Боже, дитині життя.
Онкохворі діти і сім'ї, де є такі діти, це люди, які переживають неймовірні випробування і неймовірні страждання, можна сказати так. Але тим не менше ми налаштовані позитивно. У нас дуже позитивний прогноз, але, на жаль, не в Україні. Сім'я вже зібрала ті кошти, які можна було зібрати. Нам вже дещо вистачає на те, щоб виїхати з України на лікування, де дають 90% лікування онкохворих дітей.
Для перерахунку коштів створений картковий рахунок Приватбанку. Номер 4405 8858 2851 2159 на ім'я батька Павлович Вадим Миколайович. Діана Білоконенко, Юрій Кобів. Новини Рівного.